Пробуємо. Так само ми можемо цей текст цей, от наш літак 3D на 80 вже прекрасно літає. Ваша задача тепер переробити літаки ворогів. А ворогів тут дуже багато. От я зараз намагатимусь пролетіти як можна далі, щоб ви побачити різновиди ворогів. Так, можете переробити в 3D оці скриньки, що випадають. Все так само, так. Поїзда можна переробити. Оці потяги ось. Будинки ви можете переробити в 3D, перерендерити і красиві щось нарисувати. Так. Я не знаю сенс, чи можна мені міста бомбити. От я бомблю з бомби. Ух.